Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати державний символ українського народу. У українців є дуже багато символів. Є народні, а є державні. Подивіться, який гарний український прапор. Зверху він якого кольору? Так, блакитного. А внизу, знизу? Так, жовтого. Блакитний колір прапора символізує чисте голубе небо, а жовтий колір символізує пшеницю родючу, яка родить у нас з року в рік. Дітки, а ще зверніть увагу, що на цьому прапорі ще намальований тризуб зображений. На ньому написано слово «воля». Подивіться.
Дітки, послухайте розповідь про символи українського народу.
Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи. До державних символів країни належать державний прапор, державний герб та державний гімн, які є розпізнавальними знаками країни. Калина – це символ життя, крові, вогню. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт, ягідки – це діти. Тополя – це символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму, їх самотності. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судження. Вишитий рушник – стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Вишиванка – національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Писанка – це символ сонця, життя його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Волошка – символ ніжної і тонкої душевної краси, праведності і святості, душевної чистоти, скромності і привітності. Мак – символ безкінечності і нечисленності зоряного світу, всесвіту і водночас сну і забуття. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, уособлює духовне коріння людини, її вірність, духовну спадщину предків.
Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це і символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Дуже багато на українській землі символів. Давайте пограємо в гру «Прапор». Утворимо з наших долоньок прапорці. Розгорніть долоню правої руки від себе, великий палець опустіть униз, інші пальці притисніть і спрямуйте вбік. Це буде полотнище, а це держак. Повторюйте за мною. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Молодці! Тепер на ліву руку. Приготувалися. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Отже, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба синя та жовта, а також водичка і широкий пензель. Дітки, наш прапор складається з двох кольорів. Беремо синій колір і розділяємо наш аркуш на дві половинки. Будемо проводити зараз лінію, смужечку зліва направо. І поділимо наш аркуш на дві половинки. Ось так. Верхню половинку ми будемо зафарбовувати синім кольором. Зліва направо ведемо нашу фарбу пензликом. Ось так. Тепер будемо жовтим кольором малювати знизу нашу пшеничку. Ось так. Жовтим кольором під синім. Рівненько ось так, помаленьку, потроху. Зліва направо проводимо смужечки. Зафарбовуємо аркуш паперу. І виходить дуже красивий український прапор.
Дітки, намалюйте свій державний символ України прапор і висилайте мені фото роботи. До нових зустрічей!